Ганна Єфремова з новонародженою донькою Надією готується до виписки з міського перинатального центру. Для жінки це були другі пологи. До Полтави з Бахмута вона з сім'єю переїхала близько року тому.
Старша також донька, зовут Марія. Різниця у віці з дітьми 17 років. Чоловік та донька, вони дуже давно підбурювали на другу дитину. Я не була готова до цього. Але коли сталася ця подія, я зрозуміла, що це дарунок долі, від якого просто не можна відвернутися і не звернути увагу на це. Тому надія. Час складний, але життя триває, не дивлячись ні на що.
Як розповіла виконувачка обов'язків директора міського перинатального центру Варвара Бережна, рівень народжуваності за показниками цього закладу цьогоріч вдвічі нижчий, ніж торік.
Щорічно вона зменшується, але останній рік вона зменшилась майже в два рази більше. Якщо попередні роки це було менше пологів на 70-75, то в цьому році менше пологів на 185 пологів менше за 9 місяців, ніж попереднього року. Не тільки за рахунок того, що почалася війна, а й за рахунок того, що у нас почалася міграція за кордон. Тобто вона почалася і до війни. Тобто жіноче населення фертильне, яке повинно народжуватись, воно виїжджало за кордон або взагалі не народжувало.
За словами головної фахівчині з акушерства і гінекології обласного департаменту охорони здоров'я Людмили Іванової, за показником народжуваності Полтавщина минулого року втрималась на рівні 2021-го за рахунок майже 40% породіль ВПО.
У 2021 році у нас було біля 8300 пологів по області в цілому. За 2022 рік після повномасштабного вторгнення, так, якщо взяти статистику в цілому, то це також там 8100 пологів. Маємо досить невтішну картину, а це 4300 пологів ми маємо фактично за повних 8 місяців. Якщо ми на кінець року вже по прогнозу вийдемо десь на 6-6,5 тисяч пологів, це буде дуже велика вдача.
З 2013-го, говорить Людмила Іванова, кількість новонароджених в області щороку зменшувалась на 800 тисяч.
Сім'ї молоді думають, чи потрібно їм народжувати в другий, в третій раз. Ніхто не розуміє, що буде далі. Тому як можна народжувати, не знаючи, де ти будеш завтра жити. У когось чоловіки поїхали на війну, у когось є складні ситуації, хтось втратив свій дом.
Нині на Полтавщині є 10 пологових стаціонарів, з них один обласний перинатальний центр, два міських у Полтаві, Кременчуці та 7 міжрайонних. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.